У Києві поблизу національного парку Голосіївський є історично важлива місцевість Китаїв. Її хочуть забудувати. 4 липня Київрада фактично дала дозвіл забудовнику Кан Девелопмент забудувати історичні землі, а це понад 50 гектар, новим житловим районом на майже 6 тисяч квартир. Китаїв – пам'ятка національного значення. Тут виявили залишки фортифікаційних споруд, трипільську кераміку, житла часів Київської Русі з глиняними печами тощо. Відзначимо, що Київ – європейська столиця, яка зберегла у своїх межах комплекс археологічної культурної спадщини древнього міста. Боротьба за збереження цієї місцевості триває вже майже 20 років, а рішення забудувати культурну спадщину національного рівня прийняли за часів головування Леоніда Черновецького. Землю в оренду дали київській овочевій фабриці, яка згодом підписала інвестиційний договір з Сага Девелопмент, а потім з Кан Девелопмент. Компанію Сага Девелопмент очолює Андрій Вавриш, який був заступником директора департаменту містобудування та архітектури КМДА. У забудовників на Китаїв свої плани. За їхніми очікуваннями, тут мало б бути все просто: висотки, ТРЦ. Такий план презентував представник Сага Девелопмент у 2019 році. Тепер будувати тут хоче інший забудовник Ігор Ніконов і його Кан Девелопмент. До речі, Ніконов, як і Вавриш, свого часу теж працював у столичній владі, був першим заступником Кличка.